В цьому міні-ролиці розповім, що значить моя аватарка. Я взяв арт з музики під назвою «Наші славні ЗСУ». Там співають, що наші славні ЗСУ косять орків як траву. Ну, я зробив цю аватарку по цій пісні. Сьогодні ми будемо відкривати такі от кращі кейси. Спочатку це. Що випаде? Легендарна це. Nice. Що це? Окей. Що буде легендарна? Що буде? Nice. Це мій кращий герой. Я думаю, що 6 буде nice. Ща подивимося, що буде. Nice. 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 Що? Відкриємо. Відкриємо 10. А ти що? І це кращий мій герой. Nice. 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 Дві штучки залишилось обичних кейсів. І випало 4 золотих предметів. Nice. Епічна. Nice. Цей скін дуже кращий. Дві епічні. Ні. One common, one epic, one common. Nice. Це мій кращий банер у Apex. Три епічні, це клас. А що випаде? Це виглядає. No bad. Окей, це nice. Це краща анімація, але у мене немає такого персонажу. Nice. Найкращий скін, я потім відкрию персонажа лоб. Цей самий кращий скін, який випадав сьогодні в цьому ролиці. Дякую за перегляд, всім всього хорошого і всім спокійного, що йду спати.
Тому